Всім доброго дня! З вами на зв'язку Даша і один з найкращих буровщиків Денис. Зараз ми в нього запитаємо три найголовніших плюси і мінуси роботи буровщиком.
З чого почнемо, з мінусів?
Давайте з мінусів.
Ну що, по мінусам я скажу, що постійно в роботі, постійно в дорозі. Буває, трохи не досипаєш, буває трохи цей. За домом там буває скучаємо, але то таке. Закази пруть, то треба людям робити скважини.
За котів забули сказати.
А, да. Коти в мене ще вдома є, теж за ними скучаю. За домашньою їжею. Але буває, люди добрі, то кормлять постійно. Да, та й нормально, коротше. Та й таке.
А які найголовніші плюси?
Плюси?
Угу.
Ну, я от лично я не можу на одному місці сидіти таке, ну, типа на роботі. Мені оце іменно воно цікаво. Десь їздити, там нові люди, нові знайомства. Багато з ким поспілкуватися можна, багато з ким познайомитись. Бувають люди різні, да. Але нам взагалі попадаються хороші люди. Завжди люди задоволені і так далі.
Тому що ви хороша людина і до себе притягуєте хороших людей, правильно?
Конечно. Да, так і є.
<laughs> Дуже-дуже дякуємо вам за інтерв'ю. Гарного вам дня, класної роботи і вдячних клієнтів.
Ласка. Дякую.
Аквамарін. Ми знаходимо воду там, де інші бачать лише землю. Потрібна свердловина? Телефонуй за номером на екрані.